Кров'ю буде скріплений їх союз. Кров'ю їх союз скріпляю. Кров'ю скріпляю. Вінчання чорне, безкінечне кров'ю скріпляю. Кров'ю скріпляю. Кров'ю скріпляю їхній союз. Щоб були разом, як Василь і Марія. Щоб так і їм бути разом. Кров'ю їх союз скріпляю. Свідки могила і чорна сила. Як ці покійники в могилі лежать, ніколи звідси не вийдуть. Так, щоб і Олексій завжди був з Інною, і тільки з нею. Нікого іншого, щоб не знав і не мав. Вінчаю вінчанням чорним, вінчанням безкінечним. Свідки могила і ця і чорна сила. Бути разом Інні і Олексію, Олексії і Інні, щоб він думав про неї, бажав її, хотів її і з іншими не був, щоб тільки любив одну Інну. Як ці покійники лежать, не вийдуть з своїх могил, так, щоб він ніколи не відійшов від Інни, був завжди разом з нею. Буде так.